На цих кадрах декілька екіпажів патрульної поліції та легкових автомобілів. четвертого грудня правоохоронці поблизу села Обарів спинили водія легковика за перевищення швидкості. Та під час перевірки документів розгорівся конфлікт. Очевидців цієї ситуації знайшлося небагато.
Ну, я просто бачила, е, е, що патрульні їхали, багато патрульних. Теж я зі слів чула, що його забрали таки. І що йому було погано. Я зі слів чула вже тих очевидців, що там були, що йому було погано, визивали, мабуть, швидку, ось, і його забрали таки.
У патрульній поліції підтвердили факт затримання та огляду документів чоловіка.
Під час спілкування та перевірки документів з'ясувалося, що водій є особою, яка порушує законодавство про мобілізацію і у зв'язку з цим підлягає адміністративному затриманню та доставленню до Т Ц К та С П.
Після того, як чоловік дізнався про те, що знаходиться у розшуку, намагався чинити опір. Між ним та поліцією виник конфлікт.
сорокап'ятирічний керманич одразу пересів на пасажирське сидіння, а потім вискочив з авто і побіг. Поліцейські його наздогнали, але громадянин почав чинити опір. Тому до нього застосували засіб, споряджений речовинами сльозогінної та дратівливої дії. Під час затримання діям патрульних перешкоджала дружина керманича. До неї поліцейські також застосували засіб, споряджений речовинами сльозогінної та дратівливої дії.
Також у поліції зазначили, що під час суперечки з'явилося ще декілька автівок. Вони утворили штучний затор. Рух по трасі був перекритий близько десяти хвилин. Невдовзі на обох водіїв, які перешкоджали дорожньому руху, винесли постанови. Щодо самого чоловіка, якого першочергово спинили, то він заявив, що йому стало зле. На місце події викликали швидку. Керманича госпіталізували. Утім, згодом його усе ж доправили до Т Ц К та С П. За словами адвоката Валентина Дупака, у цій ситуації патрульна поліція не вчинила жодних правопорушень.
Ні, жодних порушень нема. Якщо особа перебуває в розшуку згідно системи І П Н П, тобто електронної відповідної системи інформаційної поліції, то таку особу патрульний поліцейський, чи це оперуповноважений, чи працівник ГУ Н П зобов'язаний доставити туди органи, якої розшукової. Потрібно дивитись в корінь зла саме те, що Міністерство внутрішніх справ, можливо, це обласна поліція на місцях, чомусь за зверненням органів Т Ц К та С П вносить таких осіб в розшук.
А щодо застосування патрульними поліцейськими сльозогінних речовин, адвокат пояснив, патрульні поліцейські мали право їх застосовувати лише у випадку, коли ймовірний порушник проявляв у їх бік агресію.
В випадку використання е, даних засобів сльозогінної дії, їх використа-, їх е, можливість використання лише повинен працівник патрульної поліції, якщо є загроза його життю та здоров'ю. Якщо особа правопорушника, можливого або діючого, агресує до працівників поліції.
Валентин Дупак зауважив, конкретно у цьому випадку проблема була у тому, що поліція погодилася внести чоловіка у розшук на вимогу Т Ц К та С П, хоча, згідно з законом, не мала б цього робити.
Ні жодного адмінрозшуку чи цивільного розшуку не існує в природі. Існує тільки Розшук в рамках кримінального провадження, існуючого, яке внесено в Є Р Д Р. Замість від того, що відмовити в такому внесенні в розшуку, тому що це абсолютно протизаконно, цей розшук виконується.
Наразі, як зазначив адвокат, чоловік, якого забрали до Т Ц К, навіть при зверненні до суду справу навряд виграє, адже все було зроблено відповідно до закону. Утім, у майбутньому радить, стикнувшись із подібними випадками, писати офіційні скарги до М В С. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал I T V Media Group.